Ну що ж, друзі, ми з вами повертаємось до кар'єри за Дніпро в Pro Evolution 2013. Ви досить непогано підтримали першу частину, тому ловіть продовження. Зараз у нас гра проти Львівських Карпат, потім Олімпік Донецьк і груповий етап Ліги Європи. Мисак, Синіца, Кравченко, Савченко, Костевич, Даушвілі, Голодюк, Ксьонс, Кожанов, Карноза, Гуцуляк. Ця гра відбудеться на Львів Арені. До речі, Артем Федецький вже грав за Львівські Карпати. Ну от сьогодні вийде проти свого колишнього клубу. Як же мені важко поки що з перемиканням. Не дістав. І що? Віддає Зозуля передачу, і вона проходить, Коноплянка. Ні, не ліземо вперед. Поки що просто розігруємось, обігруємось. Лучкевич. Центр. І Ротань пробиває. Поки що шукаємо найкращий варіант для того, щоб підійти до воріт. Коноплянка. Матузалем перший. І бити. Лучкевич пробиває знову. Рикошет. Коли граєш в захисті, хочеш на прискоренні зіграти, то просто в тебе перемикається гравець. Піко. Без привозів. Без привозів, я сказав, Карноза! Як він тут не влучив? Віддає далі передачу. Ротань обігрується з Дугласом Сілвою, який пішов вперед. Коноплянка. І на кого? Бачу, Лучкевич. Ну поки що 100% Дніпро краще виглядає, ніж наші сьогоднішні опоненти. 4-1 по ударам за 30 хвилин. Пресингують вони там на... Ой-ой-ой, який невдалий пас назад. Нащо це було робити? Зараз можемо отримати Гуцуляк. Подача, голкіпер! І, скоріше за все, що нічого не буде. Після першого тайму в нас 0-0. Треба тайм трішки розтягнути по часу, бо ми взагалі не встигаємо нічого. Так і будемо грати на тотал менше. Ой, як же пролітає нас захисник, а тут! Вони пробивають. Дивіться, Гуцуляк. Офсайд. Коно, прекрасно. Женя. Коноплянка. Пробиває Коно! Матузалем, перший виграти. Молодець. Мату. Порушення. Реф. Реф! Реф! Карноза. Не дати пробити. Подача. Забрав. Єбать спас! Ну куди?
Дебилов держите, блядь.
Мен, краще б ти вже сам пробив. А тим часом Динамо обіграла Шахтар з рахунком 3-2. І після трьох зіграних турів ми займаємо третю позицію в чемпіонаті України. В нас 7 набраних балів. Вище Динамо та Олімпік Донецьк. І зараз, до речі, ми зіграємо проти Олімпіка. Так Гельзін на місці, в нього навіть рейтинг 70. Очікую легенду на футбольному полі. Зробимо трішки тайм довше. На гру проти Олімпіка в нас в нападі вийде Селезньов. Граємо в себе вдома.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Я поки що не вирішив, хто там нас буде грати на постійній основі форварда. Дальній удар вище. Непогана пристрілочка з початку поєдинку. Ротаню з Шеріфом дуже важко буде боротися. Селя. Не втрачає. Ой-ой-ой. Жорстко б'ють по ногам. На кого подача? Ні на кого. Просто... Точка! Да ну й вони по ногам просто б'ють! За ці 3 хвилини вони вже тричі збивали наших нападників. Да, не соромляться взагалі летіти в підкат. Коноплянка. На загострення пішов. Коно! Віддай! Бий! Селічка! Тут ми бачимо явну перевагу від футболістів Дніпра. Головне, щоб ми тільки забили. Матузалем. Ну невже. Пора видавати. Ох і віддав Селізньов, подача проходить! І туди. І там! Томичек не дістав. Непогано підкрутив! Просто нічого такий момент. Ну! Ротань біля м'яча. Подача! Лошкадерія на м'ячі. Гармата! Я вам скажу, така добряча гармата. Поле слизьке, м'яч також. Частіше пробивати треба. Чіпляється за м'яч. Лучкевич! Лучкевич! Пробиває Лучкевич! Збили! Ще один фол. Пробиває Ротань.
Та нахуй так глупі, ти що, здурел или що?
Просто не влучає. До речі, в минулому випуску цей хлопець забивав також після стандарту. Подача. Кіпер забрав. Назад. Селя. Ой, Коно хотів красиво зіграти. Вже півтора матчі ми не можемо забити. Правда, є й плюси, ми не пропускаємо. Не пропускаємо взагалі четвертий поєдинок. Шериф. Офсайд. Реф. Наші опоненти сьогодні тільки що роблять, так це фолять. А наші не доганяють м'яч. Повертає на Дороніна. Доронін. Офсайд знову. Прекрасно. Едмар, бий! Рано або пізно все одно ми їх підловимо. Подача! Виграти, Кона. Або вже відіграй куди-небудь. Як ця команда цікаво займає зараз другу позицію? За рахунок чого? Треба нам Матузалема туди вперед, і хай він пробиває. Томічек. А ось так. І туди. Кона. Перший. Іса! Іса! Лео Матос. Центр. Проходить.
І ось. Едмар!
Let's get down, let's get down to business.
1-0! Дніпро виходить вперед. Я хотів сказати Дніпро 1. Треба ще старатись, треба ще шукати можливості забивати як мінімум один гол. Гошкодеря, Папа Гує. І туди. Едмарчик. Бондаренко! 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 В останній момент Папа Гує вставляє коліно. Дивіться після пропущеного, як вони почали летіти вперед. Є. І ще вверх. Ну. Погнав. Лучкевич. Ну, непогано розібрав, але мені здається, треба було без всяких фінтів одразу пробивати поворотом. Едмар! Не доходить. Матузалем скидає. Лучкевич. Дальній удар! Дуже просто. Селя. Пенка!
Пидорас судья оторвал голову нахуй. Так и говори, блядь. Что ты стесняешься, блядь?
Віддає. При рахунку 0-0 Олімпік не так часто летів вперед. А от як пропустили, абсолютно іншу картину я бачу. І ось такими приколами Pro Evolution прекрасна, дивіться. Дістає. На кону. Проштовхує, Коноплянка, пробиває Жека. Гошкадеря. Знову, друзі, в нас мінімальна перемога. Але по статистиці було досить таки цікаво. Селя, до речі, гравець поєдинку. Динамо мінімально обігрує Металург 2-1, а Шахтар, в свою чергу, здолав Ворсклу також 2-1. І Дніпро виривається на другу позицію. На першому місці йде київське Динамо. 4 матчі, 4 перемоги. І наступна в нас гра в Лізі Європи. На жаль, з Pro Evolution 13 я ніяк не можу прибрати русняві команди. Мені самому неприємно їх бачити в грі, але виходу немає. До речі, що там по Лізі Чемпіонів? Хтось з України приймає участь? Ох, я дивлюсь на групу київського Динамо. Ман Юнайтед, Рома, Динамо Загреб. Буде дуже важко. Барселона забрала суперкубок УЄФА. Вони в фіналі обіграли Севілью з рахунком 3-1. А в Дніпра були всі шанси бути замість Севільї. Дуже приємні спогади викликає це промо. По зрозумілим всім причинам, перший поєдинок в Лізі Європи я просимулював. Сент-Етьєн перемагає Наполі з рахунком 1-0, Дніпро, в свою чергу, також отримує перші 3 бали. До речі, ми перемагаємо тільки з рахунком 1-0. Іншого поки що не дано. Зараз у нас гра проти Олександрії. Олександрія, Говерла і легендарна зустріч проти Наполі в Лізі Європи. Олександрія тим часом займає шосту позицію. У нас по складу без змін. Мені просто цікаво, це зараз ми граємо УПЛ. А ось матчі проти Наполі. Оце буде старт. Справжній старт в Лізі Європи. Лео Матос обігрується з Ротанем. Ротань. Віддає пас на Зозулю. Зозуля чіпляється, проходить Зозуля. Виходить під удар, пробиває Зозуля. Банада. Що вони вперед нагружають? Далі. Лучкевич. Ну просто на фланзі машина. Ну дуже подобається, як він грає. Подача з кутового від Коноплянки на дальню Едмар. Бачите. Ротань. Віддав передачу.
Бий! Навіть аж підлагало. Прекрасна атака від Дніпра і м'яч в сітці. Голенько. Ух ти як скинув! Ох ти як скинув! Бачите, поки що мої перемоги, вони не такі впевнені. Там 1-0, там 0-0. Немає прям суперстабільності. Воно. Воно. Степанюк. Після першого тайму у нас знову 1-0. Бажано б ще зараз забити, ось контратака, якщо немає офсайду. На дальню. І ще. Подача. Головою. Зозуля. Степанюк. Степанюк! Роби! Якби він зараз в цьому моменті забив, я був би дуже здивований. Едмар просто як відвозив! Зозуля. Під удар. Зозуля. Нарешті, друзі, ми подолали це прокляття. 1-0 рахунок, який нас переслідував від матча до матчу. Подивіться, як же він тут поклав. Ох, який пас! Який пас! Олександрія пішла вперед. Всі відскоки були на Пономара. О, буде прикол, якщо ми зіграємо 2-2. Подача! Удар! Не було. Замість Лео Матаса виходить Томич. І Едмар. Туди. Як ви бачите, лонгшоти летять. Ну тут Едмар ідеально підловив м'яч на ногу. Як він проходить? Ну що так просто? От кікофи працюють. І Пономар. 1 на 1 офсайд.
Так уебал.
Центра поля. Пас туди вперед на Пономара. Пономар виходить, пробиває Пономар. Нарешті впевнена перемога з рахунком 4-1. Три голи просто неймовірні. Динамо обіграла Сталь 3-1, а Шахтар здолав Волинь 3-0. Також Зоря поступилася Олімпіку 2-3. Але ми все ще на другій позиції. Зараз я просимулюю матч проти Говерли, перемога 2-1, і зіграємо гру проти Наполі. Далі, друзі, гра почала крашитись якраз перед матчем з Наполі. Я так зрозумів, що це доволі поширена проблема, мені багато хто писав стосовно цієї ситуації. Просимулювавши гру, Дніпро отримала перемогу з рахунком 1-0. Я сподіваюся, що в подальшому все буде ок і ми зможемо продовжувати кар'єру. З вас лайк та підписка, всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі.
Але осінь, а ти слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.